Чемодан, вокзал, Россия. Нет предателя! В Луганск едьте за мир договариваться. Гореть в аду вам на смерти детей!
Так, маріупольці зустрічали Наталю Королевську. Депутатка від Опоблоку разом із місцевими однопартійцями зображали у прифронтовому Маріуполі голубів миру. Збирали підписи містян під вимогою до Києва зупинити війну. Листівки склали за методичками Кремля. Там є і про наступ нацизму в Україні, і про утиски російської мови. Маріупольці на провокацію не повелися. Вони пам'ятають, як 3 роки тому заклики до руського міра розпочали війну в їхньому регіоні. А тому і викликали поліцію, і пригрозили прокуратурою та СБУ. Зрештою, опоблоківцям довелося свій агітаційний намет згорнути. А в Королевської така була мрія. Це спецкор, і ми починаємо. Смертельна пробоїна. Біля берегів Туреччини вантажний корабель протаранив російське розвідувальне судно. 15 вояків РФ зникло безвісти. 5 гранат у Спідньому. Намагався з Луганщини на Волинь вивезти військовий. Вибухівку вилучили, солдата арештували. Ще 2 місяці носитиме електронний браслет екс-головний фіскал країни. Суд подовжив Роману Насірову термін домашнього арешту. Російський середній розвідувальний човен «Лиман» затонув у Чорному морі неподалік турецького берега. Російська преса називає його дослідницьким і твердить, що зіткнення з транспортником біля Босфорської протоки сталося через туман. Повідомляли про 15 зниклих безвісти моряків, але тепер є інформація, що усіх врятували турки. Вантажний корабель «Ашот», з яким зіткнулися росіяни, перевозив овець. Він майже не постраждав і рухається своїм курсом. Один український військовий загинув, ще шестеро поранені за минулу добу на Східному фронті. У штабі АТО повідомляють, міномети, гранатомети та кулемети бойовиків не замовкають по всій лінії зіткнення. Вночі бойовики із кулеметів обстріляли позиції неподалік Троїцького. Саме там і загинув вночі боєць під мінометним та гранатометним вогнем околиці Маріуполя, Авдіївка, селище Піски. Українські військові мають дозвіл на вогонь у відповідь. Ворожа ДРГ вночі намагалась наблизитись до опорного пункту оборонців Світлодарської дуги, проте її вчасно помітили і зав'язався бій.
Около часа ночи три человека пытались обойти наш ВОП с правой стороны. Отработали с АГС. Вроде как есть у них потери. Потом уже остались лежать без движения.
Лікарі Дніпра рятують бійця 24-ї бригади, який у середу потрапив під обстріл неподалік Попасної. Олександра Літуса вкрай складне та небезпечне поранення голови. Щоб не зволікати з допомогою бійця, вночі гвинтокрилом з передової доправили до обласної лікарні. На ранок його стан покращився, кажуть лікарі. Вони спробують врятувати зір пораненому. 35-річний боєць згадує, того дня бойовики обстрілювали українських військових з мінометів та великокаліберної зброї. 120-міліметровий снаряд розірвався за 3 метри від нього. Олександр Літус, шахтар із Львівщини, каже, не міг залишитись осторонь, тому і пішов служити. Вдома на нього чекають дружина та двоє дітей.
Тільки бах, чую, полетів і все. Нічого не бачу. Повний рот землі, повний ніс землі, все забито. Народився в сорочці.
У него минно-взрывная травма, ранение лица, сотрясение мозга, разрывало лабиринты лобной части головы. И такие ранения бывают также крайне опасны, если не оказывается вовремя помощи.
Неналежне поводження зі зброєю чи недбалість командувань під час навчань. Ці дві версії загибелі двох військових на Чугуївському полігоні нині розглядає прокуратура. Перший заступник військового прокурора сил АТО Віталій Панченко розповів, наразі відкрили кримінальне провадження за статтею порушення права поводження зі зброєю. Напередодні двоє контрактників загинули під час навчань, коли на полігоні відпрацьовували стрільбу з бойової машини піхоти. Обидва загиблих перебували на відстані, вони охороняли територію. За попередньою версією, біля них розірвався снаряд. Геть із Конотопа мер міста на Сумщині розігнав зібрання представників проросійської організації «Український вибір», лідером якої є Віктор Медведчук. Кілька десятків делегатів зібралися в одному із ресторанів Конотопа та обговорювали референдум. На цю зустріч прийшли і патріотично налаштовані активісти. Вони висловили своє обурення. Згодом у ресторані з'явився міський голова свободівець Артем Семеніхін. Він почав роздратовано скидати прапорці з символікою організації і заявив, що такого зібрання у Конотопі не допустить. Назвав усе це сепаратистським шабашем і забажав, аби учасники зібрання негайно покинули не тільки приміщення, а й саме місто. Щоб ті безпечно вийшли, правоохоронці навіть зробили для них коридор.
В моєму місті сепаратистського шабашу не буде. Або ви зараз мирно уходите, або ми вас звідси викидаємо. Я мер цього міста, я вам не дозволяв проводити тут шабаш. Залиште моє місто, я вам не дозволяв тут проводити шабаш.
Це ж мер говорить. Це ж не хтось, а мер говорить.
Мера Риги знову оштрафували за російську мову. 50 євро Ніл Ушаков має сплатити Центрові державної мови за те, що спілкувався із латвійськими школярами під час лекції не латвійською. Сам чиновник з рішенням не погодився, заявивши, що зустріч із дітьми була неформальною і відповідав він учням тією мовою, якою вони до нього зверталися, та пообіцяв позиватися у суд на контролерів. Раніше Ушаков вже сплатив 140 євро штрафу за те, що писав російською на своїх офіційних сторінках у соцмережах. МЗС України не виключає, що вандалізм на польському цвинтарі – це провокація третьої країни. Напередодні польські націоналісти розібрали надгробний пам'ятник воїнам УПА неподалік Перемишля. Поліція в акцію не втручалася, сільський голова начебто дії націоналістів схвалив. Організатори акції не приховували, що мають на меті зірвати заходи, приурочені до 70-ї річниці акції «Вісла», під час якої 140 тисяч українців депортували з південно-східної Польщі на північ та захід країни.
МЗС України категорично засуджує чергову провокацію в селі Грушовичі стосовно українського пам'ятника біля Перемишля. Ми розглядаємо її дійсно як провокацію напередодні злочинної акції «Вісла», можливо, для того, щоб свідомо відвернути увагу від цієї акції. І ми проведемо консультації з польською стороною найближчим часом стосовно цього питання. І сподіваємося на дуже належне, об'єктивне і неупереджене розслідування цих акцій.
Заплатять усі. Вартість електроенергії, яку Росія постачатиме до так званої ЛНР, увійде до тарифу, який сплачують російські користувачі. Журналістам вдалося з'ясувати, що кошти, витрачені на забезпечення світлом ЛНР, спишуть на технологічні втрати федеральної мережевої компанії. Збільшення цих витрат означає зростання тарифів для підприємств по всій Росії. Це може коштувати до 4,5 мільярдів рублів на рік. Це близько 78 мільйонів доларів. Зниклі безвісти. За даними СБУ, 411 людей вважаються зниклими безвісти в зоні бойових дій на Сході. Тут і бійці ЗСУ, і добровольці, прикордонники, і цивільні. За системні пошуки по обидва боки лінії фронту взявся Червоний Хрест. Там започаткувала цілу програму для близьких родичів людей, які зникли. Найважче знайти тих, хто пропав у 2014 році. Чи є шанс відшукати зниклих українців? Євгенія Цвітанська дізнавалась.
На інвалідному візку зі світлиною та документом у руках.
Постоянно я паспорт ношу его.
Онук Ольги Анатолівни Віталій Комісаров ввечері повертався з роботи з ресторану окупованого Слов'янська. Це був червень 2014-го. Про його подальшу долю ніхто нічого не знає.
Вообще он не отвечает.
Третій рік шукає чоловіка Ірина Нестеренко. У травні того таки 14-го її Василь допомагав армії у Краматорському аеропорту. Коли повертався, збройні формування відібрали у чоловіка машину.
Я поехала разбираться с ДНРовцами, что мне надо забрать мою машину, потому что она у меня в кредите, туда-сюда, мне ее не отдали.
Заяву писали у міліції ще українській. Переписати її Василь пішов за тиждень вже до окупованого міськвідділка.
Пошел утром В милицию, я это точно знаю. И он оттуда уже не вышел.
Саме влітку 14-го, коли тривала найзапекліша фаза бойових дій, пояснюють у Червоному Хресті, безвісти зникало найбільше людей – і військових, і цивільних.
Некоторые пропадали при пересечении линии разграничения, при пересечении разных блокпостов. В связи с уровнем насилия были предположительно похищены людьми в военной форме.
Місія робить інформаційні запити по обидва боки лінії фронту. Від 2016-го Червоний Хрест запровадив спеціальну програму пошуку.
У нас есть 607 кейсов пропавших без вести.
Це пояснює речник комітету Санела, кількість лише тих, чиї родичі звернулися безпосередньо до Червоного Хреста.
На данный момент никто не знает, сколько полностью есть людей, которые пропали без вести.
Траплялося, людей знаходили в лікарнях на окупованій території Донбасу. Шукають переважно у полонах, у загонах бойовиків та серед невстановлених загиблих. Таких, зізнається судмедексперт Бахмутського моргу, на початку війни було чимало.
По три штуки друг на другом. То, что, ну, негде, просто тел было очень много. У меня за день привозили до 40 тел.
У всіх загиблих, пояснює Руслан, беруть аналіз ДНК. Утім, не всі рідні готові здавати свої зразки.
Им кто-то сказал, что их там сын, брат находится в плену. И они: нет, мы ничего не будем сдавать, мы знаем, он еще живой, и все.
14 сімей, які відмовляються здавати свої біологічні матеріали. І доки вони їх не здадуть, ми не можемо порівняти їх ДНК-профілі, і результату не буде.
Йдеться про родини військових. Михайло Котелевський займається пошуком полеглих від початку війни.
Одна структура, яка займається і має, ми проводимо евакуацію.
Каже, рідних вмовити важко. Втім, нині в Україні три кладовища, де поховані тимчасово не встановлені захисники.
214 могил залишаються невідомими.
Маргариті та Ліліані навіть ці кроки не допомогли. Не знають про долю своїх дітей.
Мы сдавали ДНК, сдавали все, что можно.
Женя 17 лет ему на тот момент было, а ему было 26. Абсолютно гражданские ребята.
Абсолютно гражданские.
Вони зникли в районі Кам'янки влітку 14-го. В машині їх було четверо, до сьогодні жодної звістки. Однак кожна з цих родин не полишає надії знайти своїх серед живих.
Помогите мне найти его.
Євгенія Цвітанська, Євген Назаренко, Микола Щиров, Володимир Остапенко. Спецкор 2+2.
Він носить електронний браслет в інтимному місці. Таке заявив підозрюваний у корупції екс-фіскал Роман Насіров. Сьогодні суд задовольнив клопотання НАБУ подовжити термін домашнього арешту Насірову. Це означає, що він мусить 60 днів ходити на допити на виклик, не знімаючи браслета. Його, власне, фіскал і не показав пресі, пославшись на те, що він у нього в інтимному місці.
Операцію відклав. У суд з'явився. Роман Насіров тримається на своїх двох.
Я же вас не спрашиваю про ваше личное здоровье.
Нічний розгляд напередодні завершився з нервуванням судді. Вона була втомлена після насиченого дня і сказала Насірову, без довідки від хірурга в суд не з'являтись.
Є такий документ чи нема?
Ми можемо надати такий
Є такий документ зараз чи немає? В разі неявки підозрюваного.
Судове засідання, будуть до нього застосовані заходи, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Всіх чекаю завтра о 9:45. До побачення.
Сьогодні вранці суддя Кицюк уже бадьора та виспана. Вона з інтересом вислуховує скарги підозрюваного.
Вони безпідставно, не по-людськи кажуть, що це було імітування. От я дуже не хочу, щоб ви хворіли.
Адвокати фіскала кажуть, що завалять позовами не лише українські, а й європейські суди через порушення у ставленні до підзахисного.
Звернення до Європейського суду, воно готове. Наш клієнт без ухвали слідчого судді був затриманий, тримався в таких ганебних умовах.
Обвинувачення просить суддю продовжити Насірову носіння електронного браслета. Це означає, що слідству не вистачило для завершення розслідування 2 місяців. Тож воно просить ще 2. Утім, адвокати кажуть, що браслет на нозі Насірова – це негуманно.
Скажіть, будь ласка, прокурори, можливо, теж діти є. Якщо запитає дитина у папа, що це в тебе на ножки, так як він буде дитині пояснювати, що це?
Старший син вже запитував, я сказав, що це кроки рук вимірювати.
Але показати свій браслет Насіров соромиться.
Він іноді спрацьовує помилково. Є така одна частина, є інша частина. А подивіться в інтернеті, як вона виглядає. Я ж вам сказав, подивіться в інтернеті, ну що ви? Ну вона в інтимній зоні знаходиться, ну що ви хочете?
Якщо вчора суддя у нарадчій кімнаті просиділа кілька годин поспіль, то тут і години не минуло.
Клопотання прокурора задовольнити.
Насіров на зачитування не встиг, їв гарбузовий суп у сусідньому кафе. Запізнився.
Рішенням? Ну да. Конечно же, недовольні.
Прокурори не гарантують, що їм вистачить 2 місяців, щоб таки завершити розслідування.
Є певні об'єктивні обставини, які заважають завершити зараз.
Тож наступного разу Насірова чекають судді 26 червня у Міжнародний день на підтримку жертв катувань. Ольга Василевська, Максим Шинкаренко, спецкор 2+2.
Здам гвардійців в оренду зі зброєю та набоями. Недорого. 41-річний начальник служби квартирно-експлуатаційного відділу однієї з частин відряджав підлеглих охороняти приватні склади і брав за це гроші. На отриманні такого хабара у 15 тисяч доларів і заскочили торгівця у погонах оперативники.
Начальник однієї зі служб цієї військової частини пообіцяв приватній фірмі двох охоронців-нацгвардійців. За це хотів 15 тисяч доларів. Аби біля складів ті щодня працювали по двоє позмінно зі своїми колегами, починаючи з 3 травня і впродовж 4 місяців. СБУ та військова прокуратура затримала підполковника у момент, коли йому передавав гроші підприємець. Затримання відбулося ось на цій заправці. Тоді ж вилучили і гроші. 15 тисяч на місці вдома у офіцера знайшли ще 3,5 тисячі доларів. У прокуратурі розказують про здирництво. Були попереджені ще у лютому підприємцем, та підполковник змінював суму.
Ця неправомірна вигода за домовленістю вказаної посадової особи коливалася від 80 тисяч гривень до 100 тисяч гривень щомісячно.
Нацгвардія, кажуть у прокуратурі, за законом має право охороняти приватні приміщення після укладання договору. Спочатку підполковник хотів укласти договір за одною ціною – це 30 гривень за годину роботи, а зверху вимагав ще 40 уже до своєї кишені. Та згодом запропонував від договорів відмовитись.
Прикривався наявністю серйозних зв'язків з вищим командуванням військової частини, а також протекцією зі сторони командувачів Національної гвардії.
Проти підозрюваного відкрили кримінальне провадження. Він нині в СІЗО і вже з підозрою на руках.
Сьогодні буде вручено і передано до суду клопотання про обрання йому запобіжного заходу. За вчинення вказаного злочину військовослужбовцю загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років з позбавленням права обіймати посади та з конфіскацією майна.
У Нацгвардії виправдовуються: в момент взяття хабаря і затримання офіцер був у відпустці. Про інцидент дізналися з інтернету. Подробиці жодних обставин поведінки працівника не знають, проте запевнили, сприятимуть слідству і вже почали внутрішню перевірку.
У випадку потреби надання якоїсь інформації з нашої сторони, яка прискорить проведення розслідування або зробить його більш якісним, ми готові її надати.
Якщо суд визнає його винним, як буде діяти керівництво Нацгвардії?
Ну, служити він остаточно не буде.
Її результати обіцяють надати слідчим. А от чи був хтось ще із Нацгвардії задіяний в оборудці, з'ясовує слідство. Тетяна Фруктова, Вадим Латвин, спецкор 2+2.
Російські шпигуни у центрі української столиці в компанії Dragon Capital, яка торгує цінними паперами та є депозитарієм на ринку, пояснили. СБУ увірвалася в гості через програмне забезпечення, вироблене у Росії. Це програма «Стахановець Про», яка дозволяє відслідковувати роботу працівників, перехоплювати електронні листи, вести відео та аудіоспостереження. Інформація могла дистанційно зніматися із офісних комп'ютерів. Про нові шпигунські пристрасті в матеріалі Ольги Нескородіної.
Після скандалу, який розгорівся довкола обшуків в офісі Dragon Capital, однієї з найбільших інвестиційних компаній в Україні, та Укргазвидобування, та вилучення у них комп'ютерів і серверів, СБУ пояснює свої дії.
Ці обшуки не були пов'язані з основним напрямком діяльності цих компаній, а вони були пов'язані саме з тим, що служба документувала використання спеціального програмного забезпечення.
Йдеться про програму «Стахановець», розроблену та ліцензовану у Росії компанією, яка тісно співпрацює з ФСБ.
Повний контроль активності персоналу, надійний захист інформації, підвищення активності праці.
Це офіційний сайт програми, яка обіцяє не лише відстежувати все, що робить на комп'ютері співробітник, а й перехоплювати пошту, зчитувати листування, записувати відео з веб-камери та звук з мікрофона. Ба більше, віддалено вмикати їх без відома користувача і таємно контролювати ситуацію у приміщенні. Повз неї не пройде ніщо. Це СБУ називає серйозним ризиком для самих компаній і для безпеки країни.
Без відома того клієнта, який придбав цей продукт, Контролювати віддалено, контролювати все те, що обробляється на комп'ютері, може здійснюватися завантаження інформації з комп'ютерів, на яких встановлений цей програмний продукт, сервери знаходяться на території Російської Федерації.
І про такі додаткові функції розробник не повідомляв українським клієнтам. Силовики це зрозуміли ще у 2016-му і заборонили програму. Попри це, їм відомо про 300 компаній, які нею користуються. Вчора завітали до 8.
Ми закликаємо усіх підприємців відмовитися від використання цього продукту, звернутися за консультацією до нашої служби, щоб унеможливити витік інформації за межі нашої держави.
Під час обшуків з'ясували, одна з компаній-дилерів програмного забезпечення перепродує його в окупований Луганськ. За останні 2 дні на викриття каналів фінансування терористів СБУ щастило.
Встановлено, що до каналу фінансування терористичної організації був причетний, є причетний колишній посадовець часів Януковича.
Йдеться про Віктора Шейбута, колишнього керівника податкової міліції та колишнього першого заступника голови міграційної служби. Він відмивав гроші, які надсилала йому донька Катерина, секретар фейкового громадського руху «Донецька республіка». За допомогою терористів вона віджала Донецький лікеро-горілчаний комбінат, назвала його «Катя Плюс», сумлінно платить податки так званій ДНР і фінансово підтримує так званий фонд Захарченка.
Виявлено готівки приблизно на 1 мільйон доларів США, 130 тисяч євро, а також велику кількість приблизно до кілограма золотих злитків. За ці кошти придбавалося нерухоме майно, дорогоцінні прикраси, золото та інші активи.
Ці дії силовики оцінили на кримінальну статтю про фінансування тероризму. Вона передбачає до 10 років за ґратами. Ольга Нескородіна, Михайло Путята, спецкор 2+2.
Граната у спідньому намагався вивезти з Луганщини на Волинь військовослужбовець. На залізничному вокзалі Лисичанська увагу патрульних привернув чоловік в однострої, який помітно нервувався. Копи обшукали його і виявили, той у паху в ганчірці ховав 4 гранати РГД-5 та Ф1, а запали до них примотав скотчем до живота. 20-річний військовий зізнався слідчим, що боєприпаси вивіз із зони бойових дій, бо планував продати їх на мирній території. Тепер бійцеві загрожує від 7 років ув'язнення. Чоловіка з вибухівкою, замаскованою під книгу, затримали на автовокзалі у місті Здолбунів на Рівненщині. У саморобному пристрої було близько 250 грамів тротилу та гайки для більшого радіусу ураження. Вибухівку чоловік збирався продати за 500 гривень. Оперативники кажуть, ділка здав потенційний покупець, тож перед передачею небезпечного товару поліція та СБУ продавця вибухівки затримали. Чоловік уже має судимість за крадіжку, нині в нього проводять обшуки.
Саморобний вибуховий пристрій був замаскований під книжку та підключений до мобільного телефону. В зв'язку з тим, що він міг в будь-який час вибухнути, вибухотехнічною службою використовувалась гідрограната з метою знешкодження даної вибухівки.
Масову евакуацію вболівальників за потреби навіть авіацію відпрацьовували рятувальники на Ніжинському аеродромі. Готуються до проведення пісенного конкурсу Євробачення. Обрали для навчань найтиповішу ситуацію ДТП із багатьма потерпілими. Хоча, зізнаються, статися може будь-що. Головне – налагодити координацію рятувальників, медиків та поліції, щоб допомога з неба надійшла справді вчасно.
Дорожньо-транспортна пригода, вогонь, крики, розпач. За легендою навчань потерпілі іноземці їхали в мікроавтобусі на пісенний конкурс. Сталося зіткнення із легковиком та вантажівкою водночас. Медики зізнаються, подібне бачать часто і в реальному житті.
Абсолютно реальна ситуація. Вчора в Ніжині точно таке ж було ДТП з 5 пострадалими.
Тут потерпіли щонайменше десятеро. Є загиблі і вкрай важкі травмовані. Медики сортують усіх на чорний, червоний, жовтий та зелений колір. Для тих, хто потребує термінової реанімації, викликають авіацію. Вона буде неподалік. На час проведення Євробачення єврокоптера, їх в Україні два, будуть знаходитися якомога ближче до Києва, щоб швидко надати медичну допомогу потерпілим. Травмованих несуть у таку собі повітряну реанімаційну. Доки пацієнт летить, його повертають до життя. Два українські єврокоптери на борту можуть розмістити чотирьох важких пасажирів. Є ще один Ан-26, який торік переробили під медичний літак і закупили для нього обладнання. Просто зараз запускають всі прилади у тестовому режимі, рятують життя псевдоучасників ДТП.
Человека повреждение бедренной артерии, массивная кровопотеря, травматическая ампутация нижней конечности, закрытая черепно-мозговая травма. С помощью этой аппаратуры мы поддерживаем все основные витальные функции организма.
Головне іще на землі пересвідчитися, що зміна тиску під час набору висоти пацієнтам не нашкодить.
Якщо він може перенести перевантаження, тобто перепад тиску, це вже определяє лікар-реаніматолог. Переміщення по Києву, ви всі розумієте, буває дуже складно. А це надає ми, наприклад, з міста Ніжина до Жулян, він долетить за 40 хвилин.
У реальному житті все відбувається трохи довше, зізнаються медики. Залучити авіацію до евакуації людей можна лише через Міністерство охорони здоров'я, яке підготує звернення до надзвичайників. Тому під час аварій, а навіть із багатьма потерпілими, дотепер рідко бачили гвинтокрили.
Дуже рідко. Насправді скоординувати наші дії з авіацією, ну, це проходить час. Більше, ніж зараз на навчаннях показано.
Хотілося, щоб
Хотілося, щоб було Мінімізувати цей час. Ви ж бачили, дуже, дуже добре обладнані як вертольот, так і літак.
Вони вже зараз можуть рятувати життя в Україні. Цьогоріч медичний єврокоптер двічі залучали до евакуації.
Із Сум вертольотом «Єврокоптер» був поранений працівник поліції, доставлений з вогнепальним пораненням і прооперований в київському госпіталі. Життя врятоване цього поліцейського.
На час проведення пісенного конкурсу Євробачення один борт та його екіпаж цілодобово чергуватиме в аеропорту Жуляни. Єврокоптер вирушив туди одразу після навчань. І ще один медичний гвинтокрил та Ан-26 залишаються у Ніжині в режимі посиленого чергування. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+2.
Відкриті тренування найкращих боксерів світу відбулися у Лондоні. Володимир Кличко та Ентоні Джошуа провели тренувальні спаринги напередодні бою. Підтримати брата до Великої Британії також поїхав мер Києва Віталій Кличко. Суперважковаговики мають зустрітися цієї суботи на лондонському стадіоні Вемблі. Боротимуться боксери за титул суперчемпіона WBA. Бій має зібрати найбільшу в історії кількість глядачів. Більше 90 тисяч людей вже купили квитки на стадіон. Дякуємо за довіру. Побачимось у спецкорі вже за добу о 18:30. За мить на 2+2 «Джедай» з Олександрою Лободою.